Всім привіт, друзі! Та сьогодні я проведу велике розслідування, а іменно куди пропав ютубер Фірнер. Бо остання його активність була три дні назад. Давайте ж докопаємось до правди і поймемо, де він і куди він пропав. В цьому розслідуванні мені буде допомагати котик, я не знаю, чи в нього є канал на ютубі, але для початку я обшукаю Телеграм і Ютуб. Може, там ми знайдемо якусь зацепку. Для початку я вирішив обшукати свій чат. На жаль, тут ніякої зацепки. Так само я обшукав чат Кітіму, це якщо моя команда в Чікінгані, і, в общем-то, там теж пусто, але я не буду нічого показувати звідти, бо ну, там лічна інформація команди. Так само я обшукав е, YouTube канал Фірнера, і тут теж пусто, нічого немає. Бо останнє відео він виставляв ще давніше своєї пропажі. Після цього я перевірив чат Фірнера, але там так само пусто. Останнє повідомлення написав я. Я ж перевіряв чат Кота України Барсика та офіційний канал Q T M, але ж там так само пусто, ніякої зацепки, але після фрази Фірнера «Я спати» він більше не активничав. Невже це зацепка? А зараз я перевіряю коментарі під своїми відео. Вдруг він там щось написав. І це допоможе нам в розслідуванні. На жаль, я не зміг знайти жодної зацепки. Але що там в котика? Давайте ж перевіримо. Я його вже спитав, як там в нього діла. І зараз ми подивимось, що він написав. Може, він щось знайшов, якусь зацепку. Але ж, коли я вже підзабув про це розслідування, мені пише Кіт України Барсик. Це якщо такий ютубер. І в общем, то він пише, що зміг зв'язатися з Фірнером. Знаєте що? Догадки котика були правдиві. В нього просто забрали телефон, але за що і чого на цілих три дня? Це вже загадка. Ну, ми змогли е, розслідувати, куди дівся Фірнер. І всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки.